Леся Українка, "Тиша морська". В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце: ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду, не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.